Засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. На комісії присутні три із шести обраних депутатів. Комісія повноважна. Е, Пропоную розпочати. Перейдемо до пропозиції до порядку денного. У нас в порядку денному є одне питання і виникло питання ще одне, друге під номером два. Тому пропоную проголосувати за початковий порядок денний і зі змінами. Не заперечуєте? Хто за початковий порядок денний, хто за, проти, утримався, рішення прийнято. За доповнення, доповнити пункт е, питання три е, про передачу майна добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер один Тризуб. Не проти? Ні. Хто за? Проти, утримався. І в цілому порядок денний. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Просто переходимо до початку реалізації порядку денного. Перше питання про внесення та затвердження змін та програм благоустрою населених пунктів Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий рік доповідає Юлія Анатоліївна Бура.
У ході е, е, м, реалізації програми благоустрою населених пунктів Кролевецької міської територіальної громади виникла необхідність у спрямуванні коштів на м, санітарну чистку території міста а, в сумі сто двадцять гривень, сто двадцять тисяч гривень. Це зекономлені кошти на м, е, розподілі електроенергії вуличного освітлення. Тому, щоб утримувати місто у належному санітарному стані, пропонується ці кошти перенаправити на дані заходи. І е, е, ще у нас виникло таке питання за придбання засобів обліку електричної енергії для вуличного освітлення. Це припис наших, нашого РЕМу, е, комунального підприємства «Ремдільниця». Вони необхід, необхідно закупити е, лічильники для заміни старих. Ми спрямовуємо кошти, які не використали, на придбання будівельних матеріалів та інвентаря для благоустрою сіл п'ять тисяч гривень і п'ять тисяч гривень придбання запасних частин та паливо-мастильних матеріалів для бензопил та мотокос. Тобто десять тисяч гривень спрямовуємо на закупівлі даних лічильників, щоб е, почати виконувати даний припис.
Питання будуть? Ні. Хто за? Проти, утримався, рекомендуємо.
Дякую.
Е, Третє питання про передачу майна добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер один Тризуб. Доповідає Людмила Сергіївна Горох.
Ну, є пропозиція передати з балансу виконавчого комітету е, м, добровольчому формуванню тризуб дрова в кількості сімнадцять цілих двісті сім метрів кубічних вартістю двадцять вісім тисяч триста дев'яносто одна гривня п'ятдесят п'ять копійок. Утворити комісію і комісії е, передати на затвердження виконавчому комітету відповідний акт приймання передачі.
Питання, пропозиції. Рекомендуємо. Хто за, проти, утримався. Реком- е, Рекомендуємо депутатам на сесію. Всі пи- питання порядку денного вичерпано, тому комісія оголошується закритою.